Павло Глазовий. Похвала. Ахи! Гукнув старий павук, уздрівши юну муху. Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За дивну талію твою і за гарненькі ніжки я все покинув би й пішов, хоч на край світу пішки. Ти, як перлина, як топаз, ти, як іскрина синя. А муха дзись і тільки раз попала в павутиння. Ну і зрозуміло, що було і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова звичайно мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться. Еволюція. Павло Глазовий. В зоопарку батька запитав хлопчина.
Чи то правда, що від мавпи походить людина?
Правда, мовив батько. Наука доводить, що людина, безперечно, від мавпи походить.
Та чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали?
Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, й людям не всім удається. Найважча роль. Павло Глазовий. Вихваля свого синочка мати на всі боки.
У студії при театрі вчиться вже 2 роки.
Дуже довго муштрували хлопця режисери, аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені в третій дії викочує бочку.
Павло Глазовий. Заморські гості. Приїхали в Україну гості із Канади. Походили по столиці, зайшли до міськради. Біля входу запитали міліціонера.
Чи потрапити ми можемо на прийом до мера?
Козирнув сержант бадьоро. Голови немає. Він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста.
Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там у Канаді нарікають знову, що у Києві забули українську мову.
Підморгнув сержант лукаво і каже: Зрозуміло. Розбиратися у людях наше перше діло. Я ж побачив, що ви гарні, шляхетні люди, бо ж пана по-українськи розмовлять не буде.